Яке кладовище старіше – Личаківське у Львові чи меморіальне в Херсоні? Чому на пам'ятниках кінця 18-го, початку 19-го століть відсутні таблички? Запрошую вас, вельмишановне панство, до Херсонського некрополя. Тут спочивають і пересічні громадяни, і видатні особистості. Наше кладовище має високу історичну цінність і велике художнє значення. На могилах можна побачити чудові взірці поховального мистецтва, мармурові надгробки, ажурні ковані огорожі, скульптури, інше. Неокласицизм, неоготика, модернізм – такі стилі можна знайти на Херсонському міському цвинтарі. Це справжній музей під відкритим небом. Херсонське міське меморіальне кладовище розташоване на 12 гектарах. Алеї розділяють його на чотири частини. На сьогодні дослідники знайшли 3158 поховань. На території кладовища є церква всіх святих, пам'ятка архітектури 19 століття. Наполегливо досліджує кладовище у центрі Херсона Олексій Паталах, історик-краєзнавець, автор шести книжок про історію Херсонщини, Північного Причорномор'я та козацтва. Вітаю вас, пане Олексію!
Мої вітання.
Пане Олексію, давайте абстрагуємося від такого ганебного стану, в якому знаходиться наше меморіальне кладовище, і будемо говорити лише про тих, хто тут спочиває, хто є фундаментом нашої історії і чию пам'ять ми зобов'язані зберігати.
Почнемо з перших херсонців. Ось перед нами найстаріша з датованих могил, 1781 рік. Це поховання ієромонаха Василія. Можна припустити, що він початково був при одній з запорозьких команд, бо бачите, над написом викарбовано козацький хрест. Кожна запорозька команда мала при собі духівника, переважно ченців. І, скоріше за все, саме одним з таких і був цей ієромонах Василій. От подивіться, православне символічне зображення розп'яття, символ перемоги життя над смертю, Воскресіння Христового. Тут бачите хрест, на якому був розп'ятий Спаситель, копіє і губка. І під ним ледве видно Адамову голову, символ смерті.
Пане Олексію, так яке кладовище старіше?
Ну, дивіться.
Личаківське чи Херсонське?
Річ у тому, що на Личаківському кладовищі перше з датованих, підкреслюю, датованих поховань належить до 1787 року. У нас, як бачите, до 1781. Отже, ми можемо сказати, що наш Херсонський меморіальний цвинтар, він все ж таки старіший.
Так, ну тепер можна вже пройти, в принципі. Ось він, козацький хрест.
Ви привели нас до козацького хреста?
Так, це козацьке поховання з написом «Здесь погребен лохвицкий казак Яков Максимов сын Солохин, скончался 1813 года, декабря 18 дня». В перші роки існування Херсона велику роль в його розбудові відіграли козаки. І колишні запорожці, це вже, які називалися на той момент вже чорноморськими козаками, і козаки-переселенці з Гетьманщини. Ось, будь ласка, один з таких тут похований у нас на нашому цвинтарі. Над написом зображення Херувима. Це такий собі, скажімо так, слід українського барокко. Зазвичай зображували всевидяче око на хрестах, а тут зображений саме херувимчик, як згадаємо на барокових розписах, наприклад, Києво-Печерської лаври. Ще хрест цей цікавий тим, що на ньому на тильному боці розп'яття традиційне, не в різному вигляді, а у вигляді барельєфу. І знов, у нас чомусь кажуть, що око в трикутнику – це масонський знак і обов'язково, у кого воно на могилі, належав до масонської ложі. Але за такої логіки до масонів можна зарахувати майже всіх херсонців до революційної доби. Насправді це просто знак Бога Отця. Ми ж, як відомо, віруємо в Святу Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Потім зображення сонечка і місяця, це небесні світила, теж характерно для мистецтва козаків. Чимало таких зображень на козацьких прапорах 18 століття. Ось перед нами пам'ятник над похованням Анни Афанасіївни Банової, дружини інженер-полковника Миколи Банова, який служив у Херсонській фортеці, очолював інженерну команду. Померла вона 1809 року, і тоді ж був встановлений цей пам'ятник. Як бачите, він трошки аналогічний монументам у дворі Катерининського собору. Можливо, навіть рука одного і того самого майстра. Поруч з нами дуже загадковий надгробок, якого відома лише дата. Ось бачите, у вигляді кам'яної урни з прахом, це античний мотив. Єдине, що ми знаємо, що датується він 1788 роком. Цю дату встиг зафіксувати в 1947 року нині покійний архітектор Дмитро Петрович Попенко, який зробив креслення цього пам'ятника. В принципі, у мене є здогад, хто тут похований, може бути. Тому що, дивіться, це далеко не остання людина за статком. Це раз. І за званням також. Тобто, скоріш за все, що це штаб-офіцер.
Зі штаб-офіцерів, померлих на початку 1788 року, у нас є лише Карл Вільямсон. Це був прем'єр-майор Маріупольського легкокінного полку, який був важко поранений у битві під Кінбурном, і Суворов відправляє його на лікування в Херсон. Остання згадка про Вільямсона в документах – це лист Суворова до Потьомкіна, де той просить подбати про майора. А вже навесні 1788 року Вільямсон рахується вже як померлий. А от відсутні таблички, ну, багато хто, ще починаючи з повоєнних років, робив такий собі бізнес.
На пам'ятниках.
Мармурову крошку для пам'ятників. Тоді модні були обеліски з мармурової крихти. І відтак вибивали старі мармурові таблички на пам'ятниках і перебивали їх на крихту.
Який це період?
Це почалося з 40-х років ХХ століття, щонайменше.
Ви сказали, що поруч теж поховання дуже відоме.
Поруч, так, ну як, це взагалі загадкове поховання, датувати його можна першою чвертю 19 століття, тобто теж, так би мовити, перше покоління херсонців, теж аристократія, судячи з форм пам'ятника, тому що, ну, такі були по грошах далеко не всім. І він виконаний у вигляді античного вівтаря, теж, так би мовити, вплив давньогрецького мистецтва, давньої Еллади. Ну, десь це приблизно 20-ті роки 19 століття. І ще не менш цікавий пам'ятник ми можемо бачити он там вдалині. Теж приблизно кінець 18-го, перша чверть 19 століття. Але, на жаль, ми, скоріш за все, що це якийсь фамільний склеп. Але навряд чи ми щось на ньому прочитаємо, тому що, судячи з усього, дошка теж була мармурова і теж вона вибита.
Пане Олексію, на Херсонському меморіальному кладовищі поховані люди різних вірувань, різних національностей, і, зокрема, греки. Давайте підійдемо до могил греків.
Давай.
Оце старовинний хрест, до якого ви нас привели.
Так, це пам'ятка грецької культури. Тут похований Матвій Анастасійович Зворо, померлий 1804 року. Ми не знаємо, хто це саме був, але, судячи з усього, людина не остання, бо хрест, до речі, він наполовину провалився в землю, він був набагато вищий. І цікава барельєфна різьба на ньому, аналогічна давньому візантійському мистецтву, зокрема, вона має подібну на надгробку Ярослава Мудрого у Святій Софії. Плюс ми бачимо тут теж цікавий момент, спеціальну чашу у вигляді квітки для лампадної олії. Тут ставився гнот, сюди наливалася олія, і так от воно горіло. Це теж суто, скажімо так, грецький звичай. Тому це, мабуть, найцікавіша в мистецькому плані пам'ятка над похованнями іноземців, які відіграли чималу теж роль у розбудові нашого міста.
А тут поруч ще є дуже цікавий пам'ятник, могила Іоганну Герману. Колись це був склеп, а зараз залишилося лише надгробок.
В принципі, ні, спочатку тут було декілька таких пам'ятників. Ну, найстаріше це Іоганну Герману. А так було декілька ще цікавих пам'яток першої чверті 19 століття. Вони збереглися на світлинах 70-х, 80-х років ще. Але у 80-ті був якийсь великий погром кладовища, і ці пам'ятки зруйнували.
Мається на увазі вже 20-го століття.
20 століття, звичайно. Ось перед нами найстаріший з цієї групи пам'ятник, який дивом вцілів. І він такий собі знаковий для Херсона. Чому? Бо тут похований військовий інженер Іоганн Герман, чий підпис стоїть на першому плані Херсона поруч з підписом Івана Ібрагімовича Ганнібала. Отже, він був причетний, що називається, до народження безпосередньо нашого міста. Тобто херсонці повинні його все ж таки шанувати. І зберігся доволі непогано. Єдине, що хтось навмисно стирав те, що було написано під ім'ям. І зробили це в радянські часи, тому що в 88-му році тут вже не було навіть сліду напису. Лише Сергій Дяченко датував пам'ятник 90-ми роками 18 століття.
Пане Олексію, а далі куди ми йдемо?
Далі ми підемо до поховання відставного сержанта Зав'ялова, 1782 рік. Справа в тому, що Херсонську фортецю будували військові частини. Багато хто з військовослужбовців просто потім осів в Херсоні, от звідки з'явився військовий форштадт, або, як зараз називається, район Воєнка. Ось, скажімо так, тут між нами той, хто, тут ми бачимо того, хто керував роботами, а зараз ми побачимо того, хто, власне, їх виконував.
Пішли.
Ось перед нами ще одне з найстаріших датованих поховань кладовища. Взагалі цікава історія, як воно було знайдено. Спочатку воно було повністю засипане землею, і з-під землі лише виглядав невеличкий куточок, на якому можна було прочитати 1782.
Лише потім ми з одним моїм приятелем взяли, по-перше, він вирахував кут падіння, і за допомогою блоків, тросів і труб ми поставили, відкопали спочатку цей надгробок і за допомогою цих підручних засобів поставили його на місце точно там, де він стояв початково. На ньому напис 1782 года, апреля 10 дня, на сем месте погребен в отставке сержант Антон Єфімов Зав'ялов. Ось це фактично з тих, хто перше заселяли такий район нашого міста, який нині зветься Воєнкою.
І таких поховань тут у нас дуже багато.
В принципі, таких поховань Чимало, можна знайти їх, але переважно багато з них зараз заросли травою, багато засипало землею.
Лише дещиця.
Але часом, буквально після великих дощів, вимиває деякі фрагменти, видно. Але для того, щоб їх відродити і щоб їх можна було показувати і херсонцям, і гостям міста, треба дуже велика кропітка робота. І насамперед винищення місцевої рослинності. Якось позбутися треба від собак та безхатьків. І зробити огорожу, яка зачинялася би на ніч, щоб ніхто тут не влаштовував збіговиська, п'яничок чи наркоманів. І тоді лише це кладовище зможе стати дійсно херсонським Личаковом, а Херсон отримає ще одну цікаву локацію для туризму.
На цьому ми завершуємо нашу першу екскурсію до Херсонського некрополя. Її провів Олексій Паталах, відомий історик і краєзнавець. Пам'ятаємо, увійти до історії важче, ніж потрапити в неї. До нових таємничих історій і загадок.